Доброго дня, дорогі друзі! Це відео сьогодні ми записуємо для того, щоб наші майбутні партнери, чи майбутні, чи теперішні наші клієнти більш детальніше могли зрозуміти, чому ми в наших центрах збереження здоров'я обрали працювати саме з продуктом компанії Tiens. І працюємо ми з ним вже протягом двадцяти років. І не просто так ми обрали цей продукт, а обрали цей продукт, тому що це високоякісний, хороший продукт, який має дуже-дуже класні результати. І ці результати вже нам показують протягом двадцяти років використання продукції, а на світовому ринку вже двадцять сім років. Звати мене Тринька Віра, я сама лікар по спеціальності, в мене кілька спеціалізацій: акушерство, гінекологія, народна нетрадиційна медицина, діагност на альтернативній апаратурі, нутриціолог, фітотерапевт. І чому саме ця продукція? Не тільки тому, що якість її дуже, дуже хороша, а ще й тому, що є певна історія компанії Tiens, яка заставляє кожного задуматися, що це дійсно, скажімо так, корпорація, дійсно така фірма, яка має право відповідати за свій продукт, тому що історія непроста. Засновник компанії Tiens є відомий у Китаї меценат, відомий у Кіна-, у Китаї бізнесмен, такий як Лі Дінь Юань. Ось тут в нас на нашому, в нашому журналі на першій сторіночці є його фотографія, коли він виступав на одній з чергових конференцій компанії Tiens в двадцять другому році. По-моєму, що це було в, по-моєму, що це в Індонезії якраз його виступ був. І саме про нього і про заснування самої компанії Tiens я вам трошечки зараз розкажу, для того, щоб у вас була більша впевненість в тому, що ви і співпрацюєте з дійсно і якісним партнером, і класним партнером, який ніколи вас не кине. І що ви, як клієнти, також споживаєте дійсно якісний, крутий продукт, який так само буде мати результати як двадцять сім років тому, так і сьогодні, і так і в майбутньому. Отже, історія починалася дуже давно, ще приблизно тисяча дев'ятсот вісімдесятий — вісімдесят другий рік, коли Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила конкурс на найкращий препарат кальцію. Чому саме такий конкурс був оголошений в світі? Тому що виявили вчені, що двадцяте і двадцять перше століття – це століття остеопорозу. Тобто чумою двадцятого — двадцять першого століття є саме остеопороз. Ми знаємо, що таке чума. Чума – це є захворювання, яке, <clears throat> скажімо так, уражало майже всіх людей. Та? Рідко кому вдавалося уникнути захворюванням чуми. Отже, остеопороз – це є чума двадцять першого століття, тому що майже кожна людина має недостаток кальцію, який плавно переходить в остеопороз. Тобто це означає, що в кістках не вистачає кальцію. І не тільки в кістках, а й в хребцях, що так само це кісткова структура, а також в тканинах, в крові недостаток кальцію.
Відповідно, кальцій — це є один такий мінерал, <clears throat> який, скажімо так, король всіх мінералів, який потрібен організму людини саме більше з усіх мінералів. <clears throat> Він має своїх багато функцій, і про функції кальцію саме як мінералу я розказую в декількох своїх відео. Ви це можете на нашому YouTube-каналі все переглянути, я не хочу на тому зупинятися. І ось, коли був організований такий конкурс, дуже багато компаній в світі, фармацевтичних компаній, наукових дослідних інститутів взялося за розробку найкращого продукту, найкращого препарату кальцію. Що значить найкращого? Тобто кальцію, який би максимально міг засвоїтися, засвоїтися в організмі людини, а саме в клітинах організму людини. І <clears throat> тривали ці дослідження науковців досить довго, там в середньому десь там десять, дванадцять, тринадцять років працювали вчені над цим. І багато фірм тоді на той час почали на ринок давати свої препарати кальцію. Тоді там виникнула фірма, яка і кальцій в сполуці, там кальцій Д три Нікомед, напевно, ви чули, там, допустимо, хлористий кальцій, глюко, ну, глюконат і хлористий ще були і до того, але це не є кальцій, який засвоюється в організмі. Це є такі як протиалергічні препарати на той час. А почали придумувати кальцій в різних сполуках, який би міг зайти в клітину людини. І ось <clears throat> Академія наук Китаю також взялася тоді за розробку такого кальцію, який би максимально засвоївся. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли проходив в Шанхаї <clears throat> такий величезний, не то, не то конгрес, це була виставка. Виставка, до речі, в Шанхаї такі виставки різноманітних ноу-хау, які є в науці, техніці і в медицині, кожен рік проходять в Шанхаї. І ось на черговій такій виставці в Шанхаї було представлено багато різних винаходів науки і техніки, і в медицині також. І на, на цьому, на, на, на цьому конкурсі, на цій виставці було представлено три новшества, три нових таких винаходи, які були саме в Китаї. І саме на ці три китайських винаходи було е, президентом Китаю накладено вето. Що це означає? Що ці винаходи не мають права вийти за межі Китаю, тобто їх мають купити тільки представники китайського народу. І ось тоді ще маловідомий бізнесмен Лі Цзіньюань, який, до речі, має кілька вищих освіт в економіці, в фінансах освіти має вищі. Відповідно, він на той час займався мукомольною промисловістю. Тобто він мав своїх багато різних заводів по, по обробці зерна, значить, зерна, зерна мололи муку з різного зерна, він займався продажем, маркетингом і так далі, власне, в, в, в цій, в сфері е, зерна і муки.
То був, це була не бідна людина, це була досить багата людина. От, але мама Лі Дінь Юаня була потомственна, тобто з сім'ї потомственних лікарів китайських імператорів. А тільки китайські традиційні рецепти для імператора і його родини передав, це було таке секретні такі знання, які з покоління в покоління передавалися тільки між лікарями, які обслуговували китайського імператора і його родину. Тобто, іншими словами, в китайській і тибетській медицині були рецепти для оздоровлення для народу і рецепти, скажімо так, преміум класу для імператора і його родини. І, власне, ці рецепти преміум класу могли знати тільки ці потомственні лікарі. Відповідно, так як мама була сама лікарем і обслуговувала, власне, родину родини імператора і зараз на даний момент президента і його, значить, ну, і його родини. Відповідно, вона знала дуже багато таких секретних рецептів з традиційної китайської медицини для відновлення здоров'я. І коли була ця виставка, то мама першою довідалася, що на цій виставці будуть презентувати, буде презентувати Академія наук Китаю кальцій, який засвоюється практично на сто відсотків в організмі людини. І це було доведено, коли Китай, значить, Академія наук Китаю цей свій винахід, амінокислотний ферментований кальцій, був поданий в ВОЗ і дістав тоді він золоту премію в процесі засвоєння в організмі живих, ну, живих істот. Тобто от різні-різні фірми подали свій винахід кальцію, кальцієвих препаратів, а Академія наук Китаю тоді за цей свій винахід отримала золоту премію ще в, на, на початку дев'яностих років. І в дев'яносто третьому році Академія наук Китаю представляє цей винахід. Тобто винахід був представлений, але для того, щоб почалося виробництво цього амінокислотного ферментованого кальцію, потрібно було багато коштів, щоб побудувати завод, щоб купити обладнання і почати виробляти цей продукт. Відповідно, сертифікат на це виробництво кальцію був представлений за мільйон доларів на цьому, на цьому, ну, на, на цьому, на цій виставці. І е, мама Лі Дінь Юаня сказала йому, що сину, там буде представлений дуже серйозний винахід. Це майбутнє людства, тому що е, остеопороз – це чума двадцять першого століття, і обов'язково тобі, власне, треба купити патент на виробництво цього продукту, бо це майбутнє світу.
Смекалистою людиною був на той час Лі Дінь-Юань, і тепер Лі Дінь-Юань. І він, звичайно, відвідав цю виставку. І так як він був представником китайського народу, він мав можливість викупити цей патент. Хоча американські представники хотіли купити цей патент на виробництво кальцію, але в них була заборона купити, навіть якщо вони давали і більше грошей за цей патент, вони не мали такої можливості купити цей патент. Відповідно, коли Лі Дінь-Юань викупив патент на виробництво цього кальцію, в нього помінялося кардинально його життя і почався новий етап в житті цієї людини. І він вклав дуже багато грошей, вже вам точно не скажу, скільки це було, тільки знаю, скільки за патент він заплатив. Він почав будувати завод <clears throat> на території Китаю. Побудував він завод, дуже багато грошей вклав в обладнання, яке було закуплене в Японії і в Німеччині, бо на той час в Китаї таке обладнання не виробляли. Відповідно, коли прийшло це обладнання на завод, то до нього прийшли його замісники, його, його колеги по роботі і сказали йому, що шеф, все це обладнання, яке прийшло з Японії і з Німеччини, не поміщається в тих залах, які ми побудували на заводі. І кажуть йому, можливо, ми там щось то обладнання десь там обріжемо, десь там його якось пере, ну, переробимо, щоб воно помістилося в цехах. Він сказав, як? Це ж технологічний процес, як ми це можемо обрізати? Це нереально. А вони кажуть, але ж побудовані цехи, побудований завод. Він каже, значить, ми будемо будувати новий завод. Можете собі представити цю людину, яка хотіла все зробити максимально якісно. Є обладнання, значить, на ньому має вироблятися якісний продукт. А то, що він не поміщається на заводі, значить, треба просто поміняти завод. Значить, і вони наполовину зруйнують, руйнують ці, цей завод, який вони побудували, роблять його таким по величині, який має помістити в собі все це обладнання. Отже, відповідно, велика кількість коштів пішла на е, от, обладнання і на побудову цього заводу. Далі, він найняв дуже багато людей, які мали обслуговувати всі ці процеси виробництва амінокислотного ферментованого кальцію. <clears throat> Він виробляється з муки, яку роблять з хребців телят. Тобто певний такий технологічний процес, ферментація і так далі цієї кісткової муки, іншими словами. Відповідно, був навчений персонал, на це також потрібні були великі кошти, і ось приступили вони до виробництва кальцію. Це було, це було все протягом дев'яносто третього — дев'яносто четвертого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій — четвертий рік. Відповідно, коли вже пішла перша партія виробництва кальцію, він, значить, домовився з, з практично з усіма аптеками на території Китаю, куди оцей амінокислотний кальцій мав поступити на, для продажу. Відповідно, було потрачено багато коштів, щоб цей всей кальцій розвести по Китаю. Китай – це велика країна, відповідно, логістика також коштувала великих коштів.
Розвісять це кальцій, цей кальцій по аптеках і, і чекають, коли він продасться, буде повернення вже коштів. Відповідно, далі можна було другу партію запускати там, і так далі, і так далі. І в нього появилися такі великі плани втілити в життя оці всі традиційні китайські рецепти, які, яких мала і хотіла йому передати його мама. Відповідно, він чекає, чекає, коли буде повернення коштів і продаж кальцію, а кальцій не продається в аптеках, тому що він був по коштах на порядок дорожчий від всіх різних кальцієвих продуктів, які на той час були в аптеках. І він чекає коштів, кошти не повертаються, ось, але ж потрібно заплатити гроші за те, що працювали люди на заводі. І частину коштів було виплачено людям, а друга частина мала прийти від продажу самого кальцію. Так як кошти не поверталися, а людям за їхню працю треба платити, то президент компанії Лі Дінь Юань приймає стратегічне рішення. Грошей вже нема, відповідно, він ті кошти, яких не вистачало, на той час в нього був дуже сучасний автомобіль бі ем ве. Він продає цей автомобіль і гроші за виручені, кошти за вируч-, виру-, виру-, вилучені за цей автомобіль віддає то, що він не міг заплатити своїм працівникам, щоб всі були повністю задоволені. Відповідно, він продає все, що він мав, відповідно, ще й цей автомобіль. І тепер в нього е, починаються, ну, проблеми, як тепер зробити, щоб вернути гроші за це виробництво і далі якось рухатися в тому житті, в тому бізнесі, як, ну, на яке він присвятив своє життя. Е, відповідно, він е, зрозумів, що весь той кальцій з аптек треба назад повернути на склад і продавати цей кальцій якимось іншим способом. Що він робить? Він іде до своїх знайомих, до своїх друзів, до всіх тих, з якими йому там по бізнесу він працював, і починає в них позичати гроші, щоб потім в майбутньому, самому ближчому, віддати їм ці кошти. Він ішов, скажімо так, тобто він перед тим був мільйонером. Но так, так, по, по, така ситуація в житті сталася, що йому прийшлося йти з шапкою, як ми кажемо, та, і просити гроші в своїх друзів, знайомих, щоб якось продовжити далі цей процес. Щоб вернути цей кальцій назад на склад, бо тому що це логістика, це, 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 авто, це машини, це люди, це транспорт, яким треба було звести цей кальцій назад на склади компанії. І кожен позичав йому хто скільки міг чи хто скільки хотів. Хтось позичав сто доларів, ну там в юанях, хтось там двісті, хтось тисячу, хтось дві, хтось тридцять, хто скільки міг і йому позичав. Він, ну, він радий був лишню одну, кожному долару, який йому давали для того, щоб він якось вирішив ситуацію з тим бізнесом.
І пізніше в майбутньому всі ті люди, які йому позичили кошти, він кожному з них віддав сторицею. Е, Дальше збирає він кошти, е, проплачує всю логістику і звозять назад цей кальцій на склади. А тепер йому треба думати, як тепер продавати цей продукт, який вироблений, він має якийсь там певний термін свого, ну, скажімо так, використання. І він закривається в своєму кабінеті. Його друзі за кабінетом, він закрився в тому кабінеті без води, без їжі, і сидить там три доби. Ну і друзі під кабінетом вже думають, може він там причинив собі якесь самогубство, може він там вже вмер за ті три дні. Вони сидять під кабінетом, він з кабінету не виходить і звідтам не чути ніяких признаків життя. Тут нарешті вони вирішили все-таки розбити двері і ну, якось його звідтам витягнути з того кабінету. Тільки вони це подумали, як він відкриває широко двері з широкою усмішкою і кричить: «Я придумав!» Бере тих своїх друзів, вони сідають на вертоліт і десь летять. Ті не знають, куди він там летить. Прилетіли вони в Тібет до озера, тобто озер, озеро високо в горах, яке має дуже-дуже холодну лідяну воду. Він роздівається на березі того озера, ну всі вдіті в верхньому одязі, бо холодно там, він роздівається і стрибає в це озеро, в воду. Всі не розуміють, розводять руками, що відбувається. Та? Він скочив у воду, вони собі подумали, ну, значить, хоче потонути, напевно, там. Але з другої сторони, так він був в кабінеті, міг там собі щось сотворити зі своїм життям. То чого ж треба було суто, суто в озеро стрибати, щоб там втопитися? Ну, але помагати йому треба, відповідно, вони рад не рад, там один чи двоє роздягаються і скачуть за ним в то озеро, щоб його врятувати. Він винирює з того озера і каже, що я придумав, не треба мене рятувати, все буде добре. Виходить він з того озера, такий, знаєте, весь в адреналіні, збирає всю свою команду, вони вертаються назад на завод, і він каже, я придумав, треба обов'язково, потрібна реклама. Розумієте, то ми зараз розуміємо, що таке реклама. А в тих дев'яностих роках вони не розуміли, тим більше Китай була така, ну і зараз є така прокомуністична країна, яка там реклама. Вони не займалися рекламою, так як, може хтось пам'ятає, в Радянському Союзі, яка колись була реклама, хто думав про якусь рекламу, правильно? Тобто, як взагалі для чого потрібна реклама? Відповідно, він каже, нам потрібна реклама, бо просто так, коли цей кальцій стоїть в аптеках, ніхто не знає, що він такий високоякісний, ніхто не знає про те, що він засвоюється майже на сто відсотків порівняно з іншими мінералами. Отже, нам потрібна реклама. І тут до нього підходить один з його колегів і каже, я зараз тобі розкажу, я тебе зараз поведу на одне міроприємство, де ви, ну, ти побачиш, яка може бути реклама і яка реклама буде сама ефективна. Значить, бере Лі Дінюаня і веде на е, таку зустріч, презентацію одної з мережевих компаній. На той час, це, якщо я не помиляюся, це була презентація такої компанії, як ем, Не Herbalife, а це була презентація New Ways компанії. Та? Компанія не, не New Ways, перепрошую, Amway. Компанія Amway вже давно, вона з п'ятдесятих років е, заснована в Америці, і вона була одною з перших компаній, а може й самою першою, яка почала продавати свій продукт, свій товар через метод ем ел ем, метод мультилевел маркетингу. Тобто, коли людина, яка користується продуктом, задоволена в використанні і розказує іншій людині, інша людина ще іншій людині. І коли отак від людини до людини передається інформація про щось таке якісне, чим ти сам користуєшся, це є фактично так коротенько для вас, в двох словах, це є метод мультилевел, мультилевел маркетингу, ем ел ем бізнесу. І от саме через, прослухавши цю презентацію, він зрозумів, яка саме реклама потрібна для його продукту. Тут же ж він найняв людей, які створили йому дуже крутий, класний маркетинг-план. І от цим, через цей маркетинг-план продажу товару він і почав працювати. Він е, почав об'їжджати університети в Пекіні, в Тяньцзині, де, значить, і виступати перед випускниками цих університетів, закликаючи їх приєднатися до його компанії і представляти компанію Тяньши або Tiens на ринку спочатку Китаю. Це був дев'яносто четвертий, початок дев'яносто п'ятого року. І ось коли він зібрав таку досить хорошу команду серед випускників університетів, він їх повністю одів, тобто він їм надав житло, він їм дав відповідний одяг. От як зараз ми спілкувалися з представниками компаній, які ще туди, тоді, в дев'яносто п'ятому, дев'яносто четвертому році починали співпрацювати з компанією, вони дуже добре пам'ятають, що це був дуже добротний одяг. Тобто він розумів собі, що його представники мають гарно виглядати, всі мають бути однаково одіті, презентабельно, офісний стиль одягу має бути. Тобто людина, яка презентує такий товар серйозний, так класний, вона має ще й відповідно виглядати. Так? І навчивши маркетинг-плану, він сам навчав тому маркетинг-плану своїх перших представників своєї компанії, він їм пояснив, що їм треба роз'їхатися по всіх, по всіх куточках Китаю і почати будувати там команди, тобто формувати сітки, які би складалися з людей, які самі будуть користуватися цим продуктом, отримувати швидкі результати і про це розказувати іншим людям. І така реклама спрацювала на сто відсотків. Відповідно, в дев'яносто п'ятому році настільки ефективно почав продаватися кальцій компанії Tiens, що в дев'яносто п'ятому році компанія Tiens вийшла на світовий ринок тільки з одним продуктом. Представте собі, з одним продуктом компанії вже почала просуватися ця вся інформація на світовому ринку. Що дуже-дуже складно з Китаю якісь, є якісь продукти, навіть хто не дуже якісні, тим більше в тих роках. Не так просто було вийти в конкуренції з, з якимись там європейськими чи американськими товарами.
І е, дуже компанія Tiens почала активно заробляти гроші. Відповідно, в маркетинг-плані були хороші виплати для представників компанії, які представляють цей продукт, що ще більше мотивувало людей будувати сітки, будувати структури, е, знаходити клієнтів і їм пояснювати і розказувати, для чого треба вживати такий якісний кальцій. Е, і таким чином, заробивши досить хороші кошти, тобто через два роки компанія Tiens вийшла на такий дохід, який компанія Coca-Cola робила протягом двадцяти років. Тобто через двадцять років компанія Coca-Cola вийшла на дохід в рік мільйон доларів, а компанія Tiens вийшла на такий дохід через два роки. Тобто Coca-Cola один продукт Coca-Cola і компанія Tiens один продукт амінокислотний ферментований кальцій. Та за два роки отримала дохід мільйон доларів, а Coca-Cola за двадцять років вийшла на такий дохід. Тобто можете собі уявити, який пройшов процес товарообігу серйозний. Наскільки людям це потрібно було, бо отримавши хороший результат, люди, звичайно, тим результатом ділилися. Тоді в Лі Тіньюаня появилися кошти, які дали йому можливість втілити оці традиційні китайські преміум рецепти для оздоровлення людей в життя. І він зміг уже викуповувати землі в Тібеті, наприклад, озеро Цинхай, де зараз проростає спіруліна високоякісна, наприклад, великі території в Тібеті, де проростає натуральний кордіцепс, тобто там зараз культивують кордіцепс, який використовує компанія для ферментації, для такого продукту, як кордіцепс. Дальше компанія з кожним роком почала збільшувати асортимент своїх продуктів, втілюючи оці традиційні китайські рецепти. І буквально в двохтисячних роках в компанії Tiens появилося багато коштів для чого? Для того, щоб розширюватися, почали будуватися заводи по всьому світу. Президент компанії побудував величезний такий, це називається індустріальний парк, або ми називаємо це місто Tiens. І ось на, на наш, наших багато дуже партнерів, це буквально тут видно на цьому, на цьому фото, що наші партнери неодноразово побували там в місті Tiens, в цьому індустріальному парку, де є науково-дослідний інститут, який обслуговує не тільки компанію Tiens, а й інших багато, багато компаній, які виробляють продукти для здоров'я в Китаї, де є центр сертифікації всіх натуральних продуктів, які йдуть на міжнародний ринок, ну, продуктів для здоров'я, сертифікуються саме, саме в місті Tiens, який знаходиться біля міста Тяньцзинь. Я сама там була неодноразово, бачила, що там побудовано, які там величезні склади продукту, як виглядає науково-дослідний центр, Виставковий зал, дуже багато там є готелів, там є величезний оздоровчий центр, називається Тайцзишен, <clears throat> де можна пролікуватися, оздоровлюватися на основі традиційної китайської медицини і методами західної медицини, дуже такими сучасними різними приладами, апаратами, і діагностуватися, і е, пластичні операції там можна е, робити. Тобто всі новинки, які в світі є по медицині, всі там е, Лі Діньюань зосередив в тому центрі Тайцзишен. Різні методики омолодження організму і так далі. Тобто і західними методами, і східними методами, власне, китайської медицини. І коли вже, скажімо так, компанія стала мільярдна, та, по товарооборотах, коли компанія по всьому світу сітки побудовані, більше ста двадцяти мільйонів людей в світі користуються продукцією Tiens. В майже у всіх, майже в ста країнах світу вже є там представництва компанії Tiens і центри, де можна придбати продукт і отримати інформацію про, про продукт компанії. І ем, президент компанії побудував такий музей на території індустріального центру, в якому оця вся історія е, компанії Tiens представлена у вигляді воскових фігур, у вигляді різноманітних сценок по тому, як формувалося в компанії Tiens, як та вся історія формувалася, які етапи серйозні е, проходили, які, ну, скажімо так, випробування проходив і сам президент компанії, і вся його команда. І ні президент, ні команда не здалися. Тобто різні ситуації відбуваються в житті, так як і в кожної людини. Але дуже бага-, дуже важливо проявляти витримку, проявляти натхнення, проявляти віру в то, що ти робиш. І так, такі, власне, нам треба рівнятися на президента компанії Tiens, бо це дуже така ем, волелюбна і дуже така цілеспрямована людина, яка бачить не тільки до горизонту, а бачить за горизонт. За таку людину за руку можна братися і йти з ним далі до, до якихось вершин, до перемоги і так далі. І е, хочу вам сказати, що коли я була в тому музеї компанії Tiens, там стоїть на виставці автомобіль, оце червоне бе ем ве, яке колись президент компанії продав для того, щоб виплатити зарплату своїм працівникам. І коли вже компанія стала на ноги, тоді його колеги по роботі, його соратники викупили назад цей, цей автомобіль бе ем ве і назад подарували вже президенту компанії. Звичайно, що він вже на ньому не їздив, тому що він вже мав значно серйозніші автомобілі, але цей автомобіль такий, знаєте, як історичний такий факт. Він зараз стоїть в музеї, і я маю навіть фотографію біля цього автомобіля. Ось, і кожен може ту фотографію побачити на сьогоднішній день. Отже, ось така серйозна ідея в компанії Tiens, тобто нести здоров'я людству, допомагати суспільству. Так що Для мене ця історія дуже важлива, бо тому що вона дає розуміння глибоке, якби суті самої компанії, суті президента, суті цього продукту, з яким ми працюємо. І крім того, і сама продукція компанії Tiens, багато, значить, багато найменувань продукту, отримали золоті премії на різноманітних виставках. Це і кордіцепс компанії, і хітозан, і спіруліна, і холікан, визнані найкращими продуктами по засвоєнню у світі. А амінокислотний ферментований кальцій на сьогоднішній день має також на Панамсь-, на Панамській конференції двадцять першого чи двадцятого року зайняв знову ж таки золоту премію за засвоєння. Тобто аналога цьому продукту просто в світі на сьогоднішній день немає. Десь приблизно два чи три роки тому вчені нарешті придумали, як робити гідроксіапатит кальцію. Але знову ж таки в компанії Tiens він є ферментований, друзі. А ферментований – це значить, він буде по-любому засвоюватися в організмі значно краще. Ну і вся продукція компанії є ферментованою. Чим більше ферментовані продукти для здоров'я, тим вони більш органічні, тим вони більше і краще засвоюються в клітинах нашого організму. З чим я вас і вітаю, що ви маєте всі можливість користуватися таким продуктом і дружити, і партнерувати з такою компанією, яка називається Tiens.